Уяви, ти попадаєш в світ, серед тебе одні зомбі. Ти не знаєш, що робити, і пробуєш вижити. Шукаєш, здобуваєш ресурси, стараєшся прожити це все. Але в один момент ти просто помираєш. І так, друзі, це моє Майнкрафт виживання в зомбі апокаліпсисі. Я, звичайно, не знаю, чи тут можна спати, але потрібно добути овечок. На всякий випадок. Добути м'ясо. Ага, отак воно піднімається. І обов'язково добути дерево. За сьогодні потрібно зробити хоча б якусь початкову базу. Тому що вночі тут буде робитися, я боюсь навіть сказати, що. З кожним днем зомбі будуть ставати сильніші і сильніші, і їх буде спавнитися більше і більше. Тому за сьогодні я хочу добути побільше їди і зробити міні-домик, якщо це можна так назвати. Ну і тут я почав добувати дерево. Так, зараз крафчу верстак і перші інструменти. Зараз крафчу ліжко. Я, звичайно, не знаю, чи тут можна спати, але потрібно попробувати зробити ліжко. Я ще трохи не привик до цієї механіки, тому вибачайте, якщо я деколи щось в мене випадає. Ну, одним словом, ліжко в мене є. Зараз зроблю декілька інструментів та піду викопувати собі міні-землянку, в якій я буду поки що жити, поки не построю базу. Базу потрібно строїти нормально, тому що, самі розумієте, зомбі будуть оточувати вночі, тому базу я буду робити з камня і з всяких проволок колючих там і так далі. Зараз зроблю собі кам'яні інструменти і продовжу копати. Ну, якось так у мене вийшло. Я думаю, на перший час нормально. Зараз потрібно зробити пічку, решту інструментів і зробити двері та люки для своєї бази. Я, звичайно, не знаю, але можливо, зомбі можуть виламувати. Якщо набереться під цим відео 50 лайків, то я залишу ссылку на цю зборку в наступному відео.
А зараз я займусь переносом речей вниз. Так, ставлю ліжко. Десь сюди, думаю, буде нормально. Верстак. Та потрібно ще скрафтити пічку і вогонь, на якому я буду жарити. До речі, в цій зборці також є жажда, я думаю, ви замітили. Тобто мені потрібно пити. Тут є всякі поскладнення на гру, тобто вогонь буде затухати, щось буде ламатись, на все є якась прочність. Ну, одним словом, воно мені ще додає важкості. І також я граю в режимі хардкор. Тому якщо я помру, все закінчиться. Так, тут у мене будуть люки. Вроді би вже нормально. А тут потрібно зробити ще доповнительні двері для більш захисту. Надіюсь, що я зможу пережити хоча б цю ніч, і мене ніхто не вб'є. Так, залишилось все закрити. Ну, от, якось так. Такий у мене вхід. Я б не сказав, звичайно, що дуже безпечно. Я би зробив з желіза, але наразі желіза в мене немає. Зараз потрібно трохи тут поміняти, бо, як бачите, я не можу тут пролізти. Перебудувати трохи треба. Ну, ось так уже набагато краще. Ну, майже. Зараз ще оцей люк потрібно поставити правильно. Ну, от така кімнатка в мене вийшла. Зараз ще зроблю вогонь. Блін, не хватає дерева. Ладно, вроді би ще не темно. Блін. Ну, уже під вечір. Потрібно скоро добути дерево. До речі, я побачив там за деревами. Вот. Тут щось є. Якийсь заброшений дом чи заправка. Я думаю, в наступній серії, можливо, залутаємо. Якщо я, звичайно, зможу. А ще я бачив отам портал заброшений, я хочу його залутати. Не знаю, напевно, зараз схожу. Головне встигнути. Тому що я говорю вам, тут як ніч, тут все, ти труп. Зомбі плюс не горять днем. Тому Я не знаю, що буде потім. Я надію, що я зможу спати. Тому що якщо я ще не зможу спати, це взагалі. Момент істини. Меч. Запальничка. Запальничка мені пригодиться. Тому що, як я вам і сказав, в цій зборці вогонь буде тухнути. І коли ти крафтиш взагалі оцей вогонь, то тобі, щоб він не буде зразу горіти, як в простому Майнкрафті. Тобі потрібно весь час зажигалкою його підпалювати. Також він затухає після декількох хвилин. Тобто ти пожарив буквально один раз, і він затух. Зараз потрібно скоро добиратись додому, я не знаю, тому що вже буквально ніч, зараз з минути на минуту почнуть спавнитися зомбі. Потрібно чим пошвидше мені добратись до моєї бази. О. Закриваю всі люки. Так, ну от, все, я тут. Зараз потрібно зробити костер, як я вже і сказав. Ну от, костер готовий. Ну от про що я говорив, він, як бачите, не з вогнем, потрібно підпалити. Не зря я сходив за запальничкою. От. Чудесно. Можна поставити пожарити з їди. А завтра потрібно також скрафтити бутилочки, щоб я міг пити. Ну от якось так. Що ж, друзі, отака була серія. Надіюсь, вам сподобається це виживання, і я запишу другу серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім па-па.